Чи отримає Україна системи ППО «Patriot» для використання у всіх областях країни, а не тільки в столиці?
Я, на жаль, не можу підтвердити цю інформацію, тому що перша карта, яка каже про жадібність, інша, друга каже про жадібність. Ми будемо на ці системи Patriot якийсь час ще ми будемо на них сподіватись, але дуже недовгий, і виберемо іншу стратегію, і будемо вимагати чогось іншого, тому що от саме системи Patriot для того, аби по всій країні вони нас захищали, на жаль, нам не дадуть.
Чи справді українське ППО вже може ефективно збивати ракети типу «Кинджал»?
Так, так, так. Я не можу сказати, що це... Тут, знаєте, тут ніби сукупність можливостей, і технічна сукупність, і все ж таки технічна складова, і все ж таки наші військові вже. Тобто тут карта майстра вийшла і карта розвинутого майстра. Тобто це сукупність технічної можливості та професійної можливості наших військових. Зачекайте. Так, вже да, можемо збивати ці кинджали, і ми їх збиваємо, і ми їх збивали давно. Це ніби, знаєте, ніби ми як знайшли, як саме це робити, зрозуміли і почали цим користуватись. Але на щось ми ще очікуємо, і щось ще приїде. Тут навіть схоже на те, що щось вже приїхало, і його, знаєте, як навчаються на ньому працювати, тому що йде все ж таки якесь посилення, покращення можливостей наших. Але відповідь так.
Навіщо Блінкен їде до Європи та чи пов'язано це з Україною?
Так, ну він їде вирішувати якісь питання. Це ніби, знаєте, ніби колись давно про щось була домовленість. Ця домовленість виконувалась. Але потім відбулась зупинка. І на сьогоднішній день ніби йде пошук, як поновити цю домовленість на чи то співпрацю, тому що тут все ж таки як втримати баланс в минулих домовленостях, але якось по-новому, тобто враховуючи нові умови. Блінкен незадоволений, ну тобто він як представник США незадоволений співпрацею на сьогоднішній день Європи і США. От незадоволений. Якось все дуже впало, знаєте, впали можливості, впали об'єми, впали можливості. От тут саме можливості. Добре, чи пов'язано це з Україною? Так, пов'язано. Тому що, ну, тобто він їде не про Україну розмовляти, але це вплине на Україну, тому що взаємодія їх як партнерів, від цього залежить взагалі те, що відбувається в Україні. Зараз я спробую це якось по-іншому. Так. Тобто, якщо Америка і Європа домовляться про ці умови і про цю співпрацю, яка була призупинена, то ми від цього отримаємо дуже класні бонуси, тому що тут ніби поєднання для підсилення наших можливостей. Тобто їде він не про Україну, але все ж таки для нас це дуже, ну, дуже така класна ситуація, що вони все ж таки зустрінуться, чи домовляться вони, чи домовляться вони. Так, вони домовляться. Тобто вони знайдуть якусь можливість повноцінної та продуктивної співпраці, а ми від цього виграємо.
У це складно повірити. Тепер карти Таро дають відповідь кожному. Команда з України створила першу в світі таро нейромережу. Дізнайся відповіді на всі питання абсолютно безкоштовно. Завантажуй додаток у свій телефон, посилання в описі. Чи отримає Україна перевагу над ворогом в повітрі вже на початку наступного року?
Да. Да, ми вже її отримали, цю перемогу в повітрі, тому що повітряний простір, по-перше, захищений. Чи пов'язано це з новими, може, отриманнями чогось, що літає? Давайте так я спитаю. Да.
Да, і тут просто захист. Ми отримуємо якийсь захист. Тобто ми не просто його отримаємо, ми його транслюємо, цей захист, ми його використовуємо, цей захист. І ми не просто отримаємо перевагу, а ми вже її маємо, ми її тільки підсилимо на початку наступного року. І підсилимо його, цей захист, чимось новим. Але це не F-16.
Чи можливе відновлення пасажирських авіаперевезень в Україні до закінчення війни?
Давайте так, технічно це можливо. Як це робити, зрозуміло. Що для цього робити, теж зрозуміло, але робити цього ніхто не буде. Чому? Тому що ніхто не хоче йти на ризики, тому що тут ніхто не хоче підставляти свою голову. Ну, це логічно і це зрозуміло. Але давайте так, на початку наступного року чи почне взагалі Україна авіаперевезення? Отако. Так, так, так. В маленькому обсязі, локально, ну тобто це не буде по всій країні, ну це зрозуміло. Почне, припинить, ну тобто щось почали, припинили, змінили умови, почекали і почали повноцінно працювати. Тож спроба буде, вона буде невеликою, вона буде якоюсь такою маленькою, але вона буде. Аби подивитися, аби здається, що все ж таки хтось ризикне взяти відповідальність за ці процеси і щось запуститься. Але спроба, зупинка, а потім через якусь паузу все ж таки почнуть літати літаки з території України.
Чому росіяни вкотре сконцентрувалися на обстрілах Сумської області?
Так, ну, по-перше, я не бачу тут зупинки, я не бачу, що вони припиняли обстрілювати Сумську область, а зараз поновили. Зараз поновили і намагаються. Ну, от карта диявола. Чому вони це роблять? Тому що мусять, тому що це потрібно, тому що це в умовах війни, тому що щось їм надали, Таке, ніби вони очікували, аби їм стало краще, аби вони стали міцніші, і вони очікували на щось, ну, наприклад, там, на якісь величезні ракети, але ракети не приїхали, тому використовують те, що є. А є те, що недалеко летить, тож вони використовують свої, ну, як це, своє географічне положення максимальному ресурсі. Ну, тобто, от вони там знаходяться, вони можуть це робити, вони це роблять. Тобто, зробити щось більше, на що вони сподівалися, не вийшло. Тому що? Тому посилюємо, ну, тобто, знаєте, виставляємо наші сильні сторони. От на це більше схожа. Сильна сторона – це наше місце знаходження, ті набої, що в нас є, їх є в великій кількості, вони недалеко летять, тому ми будемо робити те, що ми можемо робити в великому обсязі. Тобто, тому що війну потрібно вести. Все, неможливо зупинитись, не можемо ми припинити це робити, на більше неспроможні, тому ж будемо кошмарити на таких недалеких дистанціях.
Чи продовжаться масовані атаки ударними безпілотниками до кінця зими?
Чи будуть вони відправляти по нам безпілотники? Так, будуть відправляти і багато будуть відправляти. Знову мені, як мені ото показувало, що ракет буде мало, а безпілотників багато. От знову мені це показують. Але карта захисту, дві карти захисту мені все ж таки кажуть, що відіб'ємось, тобто не дамо ми їм спричинити нам шкоду. Наступна зима. Ні, тема зими і безпілотників тут не підтверджена. Тобто до початку зими ще будуть вони по нам летіти, але з нового року, я бачу, ситуація буде повністю змінена. І ніби, знаєте, ніби наш ворог, ну, не розуміє, навіщо йому витрачати кошти, тому що відправлення до нас безпілотників – це просто мінус по рублям і все. Ніякої мети вони не досягають. І вони припинять.
Чи справді Росія накопичує далекобійні ракети, щоб ударити ними по Україні в новорічну ніч?
Вони їх не накопичують, вони їх ніби очікують. От постійно мені показують карту очікування. Вони ніби очікують якихось додаткових, певно, ракет, аби по нас їх відправити. Чи будуть вони по нам відправляти ракети в новорічну ніч? Байдуже, накопичені чи не накопичені.
Тут не накопичення, от знову ж мені, тут очікування, тобто ми очікуємо, чи то коли їх, чи то вони очікують, коли їх виготовлять, чи то вони очікують, коли вони до них приїдуть. Ну тут більше як очікування на коли воно приїде. Чи відправлять вони по нас? Будуть вони щось відправляти по нас все ж таки в новорічну ніч. Чи долетить воно? Я б сказала ні, тому що карта захисту, але це не відправляти. Тобто я більше схильна до того, що вони нас будуть чимось кошмарити, але тут більше інформаційна така повістка, аніж дійсно летять ракети. Можливо, це будуть якісь фальш-цілі, чи, можливо, це будуть якісь там безпілотники, які кволенькі, якісь там 3-4 вони відправлять. Тобто це так чисто технічна буде така, знаєте, аби технічно закрити якусь свою справу. Не долетить, на щастя. Чи будуть тривоги взагалі? Дайте я так гляну, такі, на які варто тривожитись в новорічну ніч. Чи будуть тривоги? Таємниця, щось буде по-старому. Мені кажуть, буде як було. Буде як було, тобто от приблизно так само, як було минулого року, от вони планують приблизно те ж саме. І все ж таки наміри будуть відправити, але прильотів, на щастя, я не бачу.
Чи закінчиться повністю війна між Ізраїлем та Хамас до кінця року?
Ну, тут я не бачу, знаєте, от прямо закінчення війни. Буде припинення. Дивіться, до кінця року буде якась стабільність. Стабільність і розуміння. Ну, розуміння, що відбувається. Чи закінчиться війна? Ні, я не бачу, що закінчиться війна, тому що війна ще спалахне. Ну, тобто ще буде якесь поновлення, воно буде таке досить яскраве і воно буде пізніше. Але те, що зараз відбувається між Ізраїлем і Хамасом, на сьогоднішній день вже обрало якусь форму, тобто воно вже набрало якусь таку стабільну позицію, про яку ще не всім повідомили та не всі про це ще знають, але Ізраїль мені випадає в досить сильній та стабільній позиції і розуміє, що йому робити надалі. Тож питання саме про бойові дії і загибель людей, чи припиняться масовані такі? Да.
Да, і вона піде на паузу. Ця ситуація піде на паузу. Домовленостей я між цими двома силами не бачу, тому що Ізраїль мені випадає в сильній позиції, Хамас мені випадає все ж таки в позиції такій, знаєте, підкорення. Тому ситуація призупиниться.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.